Черкаські спортсмени торік досягли значних успіхів на змаганнях різного рівня, зазначив начальник обласного центру «Інваспорт» Юрій Горященко. Так, на Паралімпійських іграх у Лондоні черкащани здобули 3 золоті та 1 бронзову медалі.
Это такие, как Юра Сарук, и который взял две золотых медали и установил два паралимпийских и мировых рекорда. И также Ковальчук Василий, который впервые в истории Паралимпийских игр и впервые в истории Украины стал паралимпийским чемпионом по пулевой стрельбе.
За підсумками виступів на всеукраїнських та міжнародних змаганнях було визначено 10 найкращих спортсменів області.
Который выступая в Лондоне, занял пятое место.
Серед них, зокрема, паралімпійці Олександр Дріга, Василь Ковальчук, Андрій Стельмах, Григорій Вовчинський.
Также успехов, чтобы Олимпийских играх в Болгарии.
Вони та інші спортсмени отримали нагороди від обласного центру «Інваспорт». А футболіст Віктор Пустовіт та веслувальник Андрій Стельмах стали майстрами спорту міжнародного класу.
И также полноприятную миссию.
Відзначили і тренерів найкращих спортсменів Миколу Баса та Валерія Маслякова. Також були нагороджені найкращі молоді спортсмени, які гідно захищали честь області на національних змаганнях. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.